Фестиваль «Файне місто» вже третій раз відбувається у Львові. На локації Fest Republic збудували 6 різних сцен, понад 55 запрошених артистів і всі продані квитки. Йдемо глянемо, як це відбувається.
І слава Богу, що всі, кого ми питали, всі повідмовлялись від цього всього переліченого. Дякую, то був Павло Гоц з гурту «Назва». Цілую, візерую, не робіть більше такого, але обов'язково донатьте.
Як вам бути нашим колегою і по ту сторону мікрофону, як вам було?
Супер, насправді. По-перше, для мене то не є незвично, бо я працював колись вже радіоведучим і вже минулого року доєднувався до артилерії, аби бути співведучим. Цього року трошки спростили мою задачу до гри. Може, наступного року мене понизять до камерамена, і я вже буду по ту сторону камери.
А трошки поділіться досвідом. Ви і на Євробаченні брали участь, і постійно вас журналісти мучать. Що вас найбільше бісить в цій роботі?
Мене найбільше бісять два запитання, які чомусь досі ставляться. Це чому у вас така назва? Ти більше з гуртом «Назва» <laughs> поставити питання, чому у вас така назва. І друге, це творчі плани. Це два тих питання, які думаєш, що ти відповісти? А може я нічого ще не придумав, а ти мене тут замахуєш. Ну, тобто, більше нічого. Я люблю спілкуватися з людьми, і якби то наша задача робити так, аби ми спілкувалися з людьми, і люди з нами спілкувалися, і люди між собою, що говорили, тому що треба щось культурно завжди обсуждати.
Ми всі бачили, що ви мобілізувались. Ви як артист, як вам в лавах Збройних сил?
Загалом добре, це було добровільно прийняте рішення. Я розумів, що життя зміниться, і воно справді змінилося. Обмаль концертів стало, мали тур невеликий під час першої відпустки весною. Сумую за звичним життям. Сьогодні, вчора, точніше, прям тригерило мене дико, бо я в останній раз на такому великому заході рівно 2 роки тому був, коли ми з Фіолетом на Файному виступали. Після того не доводилось. Навіть коли доводилось десь потрапляти на такі події, почував себе не дуже комфортним. А тут прям захотілося знову зібратися з колегами з оргкомітету Бандерштату і на наступний рік готувати фестиваль. От.
А готуйте музичну програму, чи там готуйте нові книжки, новий матеріал, він накопичується у вас?
Минулого року мав можливість трошки писати нові пісні. Зараз вони робляться на студії Артуром Даніеляном, і восени вийде новий альбом «Фіолету». Там будуть половина, рівно половина альбому – це ті пісні, які ми видавали останні 2 роки синглами, і інша половина – абсолютно нові речі. Український культурний фонд дав стипендію мені, можливість записати ці пісні. Вони дистанційно робляться нашим саунд-продюсером. Я заскакую до нього періодично, за змоги вокал прописую. От, і далі все робиться. Ну і часу на літературу немає, але ночами зараз я пишу новий роман. Дуже повільно, важко сказати з такими темпами, коли вже ні сил нема, коли треба спати, але потрошки щось рухається. Згодом, можливо, поділюсь новинами детальніше трохи.
Чуємо, зараз лунає сигнал повітряної тривоги, і на всіх сценах призупинили виступи артистів, і ведучий зі сцени скеровує всіх в укриття. Йдемо глянемо, як там все виглядає, чи всі поміщаються. Атмосфера в укритті.
Чи правда, що ви барабанщик Софії Ротару?
Ні.
Ви тут на фестивалі, бачу, залишились на наступні дні. Є якісь гурти, які ви б хотіли почути?
Unsleeping, Курган, Сусіди стерплять. Щойно ми слухали когось ще. А Хамерман знищує віруси, Телема. Ну, ті, хто бачить, кого побачили, кого побачимо ще.
Що хотіла вас запитати за О.Торвальд. Був момент, коли казали, що вже майже гурт розпався, потім були нові пісні, на щастя, ми всі слухали, що далі буде з О.Торвальдом?
О.Торвальд буде виступати, все буде добре. Ми продовжуємо своє тріумфальне відродження. Все добре, все як і має бути.
Кажи, розкажіть про ваш костюм, як ви його, де ви його знайшли, як його зробили?
Я чарівна фея. У мене ось така задумка, моя концепція, концертна програма, що з'являюсь я. Коли всі думають, що чудес не існує, з'являюсь я. І я не просто косплейний персонаж, я реальна фея з чарівного лісу. Тому отак.
Ну, як ви готуєтесь взагалі до виходу на сцену?
Мумійо з'їв і в туалет хочу зайти.
Ми підловлюємо людей. Загалом скажіть, як вам фестиваль? Трошки ходили, дивилися, що ви чисто виступити приїхали.
Ходив, дивився, випив кави. Загалом класно все.
Може, якісь гурти, які би ви хотіли почути?
Був Гоня.
Добре. Недавно бачила скрін, фотографія райдер Курган і Агрегат. То правда ваш райдер?
То дуже старий деганський райдер, і там навіть написаний він без української розкладки.
А що зараз в вашому райдері? Що точно повинно бути?
Водичка, поїсти. У нас є труси. Зазвичай це Кельвін Кіріні, такі підробка на Кельвін Кляйн. Потім Old Spice у нас, зубна паста, чіпси, горішки я казав. Горішки.
Під час фестивалю збирають гроші для Азову на всіх сценах, на всіх аукціонах. Разом з благодійним фондом Сергія Притули хочуть зібрати 35 мільйонів гривень для того, щоб купити 10 кейсерваків.
От тут було 11, але тут 15. 15, 20, 20 тисяч гривень.
Наш Бандера, мама Стефанія, з нами мама Тереза. Ви молодці, погнали. Фальсифікація ні, махінація ні, поняття ні, ні брехні, дівчинко так, це наш президент. Maybe, crazy,
Скажіть, покажіть, як тут все виглядає.
Отож, значить, добрий день, дивіться, тут у нас є барабанщик Дмитро. Він налаштовується, ми вже виступили, але він налаштовується. Це просто серйозний професіонал своєї справи. Тут є Річард, басист, є Максим, він дуже любить піцу або суші. Що дасте, то буде. Він не принциповий, йому головне, щоб на халяву. Так, це наша відеографка Ліля і дружина Річарда, значить, як тебе звати? Ярина. Ярина, дружина Річарда Ярина.
Хотіла вас запитати, ви минулого року на Дарку виступали, маленька сцена на лайті, а цього року вже main stage.
На лайті ми були.
Як ви пояснюєте для себе такий стрибок в кар'єрі?
Нам, як гурту, приємніше, тому що на лайті було дуже жарко. Там прям, ну, духота була, бо ми були в приміщенні. Сьогодні ми виступали в такому хмарному Львові, що нам, як львів'янам, дуже комфортна погода. Тому нам сьогодні ідеальні умови.
Ще хотіла запитати за пісню «Мамині світлиці», як виникла ідея?
Так.
Ким надихалися?
Тако, я надихаюся своїми нотатками в телефоні, на айфоні. Є така штука, як нотатки. Заходите, коли вам приходить будь-яка думка, завжди записуйте її. Тому що потім ти от щось забудеш, типа, і все, і вже та думка пролетіла. Якщо ти записуєш щось, воно відкладається. Я знайшов в себе нотатку в телефоні. Зробити кавер Петро Щур ікс Богдан Стельмах. Я подумав, блін, «Мамині світлиці», це ж легендарна пісня. І от все, і так от воно народилося.
Розкажіть, що ви тут робили?
Я ще нічого не робив. Я зараз ще трошки випив пива, зараз буду виходити навалювати приколів.
Приколи?
Було прикольно. Ну, такі легенькі, такі, щоб люди трошки посміялися, похлопали, такі, щоб були довольні трошки.
Як ви обирали приколи саме для цього фестивалю?
Чесно, я ще нічого не обирав. <laughs> Я вийду вже на сцену, буду розбиратися, що можна їм розказувати.
А як оцінити, які жарти можна говорити, а які не можна говорити?
Ой, ну я не знаю, я так по публіці бачу, що публіка така, вона тут такі багато маргіналів такі. Я думаю, маргінали, вони такі люблять щось таке про секс, щось такі трошки теми. Але будемо балансувати, щоб воно теж взрять не скатуватися. Все-таки Жадан тут виступав. Ну, виступав Жадан, зараз вийшли собаки. Ну, розумієте, у нас <laughs> трошки друга група. От. Але щось буде культурне. І культурне, і таке будемо щупати.
Як вам взагалі фестиваль?
Ой, клас, я таки приїхав, мені все подобається.
А звідки приїхали?
Я приїхав з Києва.
А що там робили?
В Києві живу, виступаю, знімаюся. Я ж відомий артист, просто не мало хто знає. У мене такий фан-клуб баба, мама і дід, але дід не признає мене, каже, що я поц.
Добре, давайте я теж в вашому фан-клубі, я записую.
О, клас. Дайте мені номер телефона, приїжджайте на сімейні святкування.
Все, домовились.
Да.
Нарешті. <laughs> Хтось покликав.
Хтось покликав. Будемо святкувати Хануку.
Хануку. Ми православні, але ми такі православні приколісти.
Я, вибачте, я греко-католицьку церкву ходжу, не підходить.
<laughs> Ясно. Мене зупинили недавно ТЦК, і я їм кажу 19, вони дивляться на мене і кажуть: "Рости ще". Мене чисто як карася відпустили, ну. Типа, це ще мальок, зараз нерест, хай плодиться. Дуже специфічно.
Таким ми побачили фестиваль "Файне місто 2025". Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і пишіть у коментарях, який виступ вам запам'ятався найбільше.